Чемпіонат України у першій лізі продовжує набирати свої оберти. І сьогодні ми з вами слідкуємо за подіями вже другого туру сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий у першій лізі. Тут, на стадіоні «Авангард», дуже-дуже дощовому на дану мить стадіоні «Авангард», за декілька хвилин розпочнеться матч між харківським «Металістом» та хмельницьким «Поділлям». Харківський клуб в ролі господарів сьогодні. Номінально вже третій сезон харків'яни вимушені розпочинати не вдома, не на рідному стадіоні «Металіст», а тут, на «Авангарді». Сьогоднішній матч обслуговуватиме бригада арбітрів на чолі з Сергієм Трубою. Він представляє місто Черкаси, йому допомагатимуть Олександр Лапицький з Житомира, Володимир Журебіда із Луцька. Іде подача з правого флангу, Кирило Дігтяр буде виконувати. І там є фактурні Олександр Мизюк, Богдан Порох. А подача йде у напрямку Максима Багачанського. Дуже небезпечно, тут потрібно забивати, а голу не буде. Перший супермомент для «Металіста». Впритул буквально розстрілювали харків'яни у цьому епізоді Дмитра Непогодова. А забити не змогли. Відзначаємо «Металіст». Дмитро Непогодов, герой епізоду, про нього, звичайно ж, потрібно говорити. Один з найдосвідченіших виконавців Поділля. Я б сказав, найдосвідченіший, якщо б не інші персоналі, про які ми теж з вами поговоримо. Кирило Дігтяр, черговий кутовий. І до подача, і удар головою вище воріт. Максим Багачанський завдавав
Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська.
цього удару головою.
Моршинська спорт, сила відновлення глобалізації.
Так зовсім трохи, зовсім трохи над поперечкою пролітає м'яч. Можемо сміливо записувати це як другий дуже гострий момент після стандарту створює «Металіст». Також Євген Задоя, він ще раніше у минулої зими перейшов до Маріуполя. Станіслав Василенко грає тепер за Пробій, Ілля Коваленко за Діназ. Це я перераховував зараз цих, тих футболістів, які грали в останньому матчі, в останній очній зустрічі цих команд. Ну і сьогодні зовсім інші футболісти їх представляють. Зокрема, три новачки у стартовому складі Поділля, про них ще поговоримо. Олексій Горяйнов. Горяйнов пробиває і м'яч не влучає в ворота. Оце момент. Так, давайте подивимося, що ж там сталося. Наважився на удар. Цей удар блокує Олег Веремієнко, а після того м'яч залітав прямо у лівий кут Дмитра Непогодова і зовсім трошечки, зовсім трошечки розійшовся з воротами. Класна передача на Петра Луціва. Петро! Вище воріт пролітає м'яч. Нічого собі! Оце момент.
Вау! Як же він туди не зайшов? От поясніть мені, друзі. І на цьому все. Перший тайм завершено. На нас чекає п'ятнадцять хвилин перерви. Будемо відпочивати і готуватись до другої половини матчу. Після першого тайму рахунок не відкрито. нуль нуль. Іван Горобець на правий фланг зміщується. Проти нього Мезюк, у підстраховці Денис Підручний. Робить скидку на Сніжко. Савченко наліво грає. Владислав Чушенко. Робить подачу. Чушенко! І м'яч у воротах. нуль один. Олександр Сніжко ударом головою відкриває рахунок після передачі Владислава Чушенка. Ось така вийшла атака. Передача в вільну зону на лівий фланг. Чушенко, в принципі, мав достатньо часу для того, щоб зробити. Бачите, він довго дивиться, видивляється. Велика дистанція між ним та Єгором Абрамовим. І в підсумку робить цю передачу точно на голову Сніжко, який також забіжав майже до, у, штраф, у воротарський вже майданчик. Чомусь здається, що саме він не буде робити цю спробу. Так, пробиває Богдан Порох вище воріт, але там рикошет. Хтось з захисників таки встромив ногу на шляху м'яча після цього удару Богдана Пороха. Проходить ця передача. Ох, і цей пас також проходить. Сніжко. Сніжко віддає на Гемегу, і той дуже неточно пробиває. Така непогана атака вийшла у хмельницької команди. Довга передача на Кайдалова проходить. Данило Кайдалов, молодець, приймає, віддає на Петра Луця, обігрується Кайдалов! один один, Данило Кайдалов! вісімнадцятирічний вихованець Металіста забиває свій, якщо не зраджує пам'ять, другий гол у професійній кар'єрі і робить це у надзвичайно важливий момент. Дивимось, як тут. Ну, Данило Кайдалов, в принципі, на дев'яносто відсотків сам зробив цей гол. На повторі побачимо. Відзначаємо спочатку довгу передачу на нього. Із глибини поля Данило Кайдалов там і приймає, і прибор, і зумів приборкати м'яч. Як я вже говорив у першому таймі, тренерський штаб Металіста у цьому плані дуже лояльний до молоді, дуже активно дають ігровий час, місця у стартовому складам усім, без виключення гравців, в тому числі молодим. А тут здається, що епізод, який як мінімум заслуговує на увагу. Кирило Дігтяр робив прорив у штрафний майданчик і був зус...
І нарвався на Олександра Цибульника. Я не буду давати тут свою оцінку, хоча в мене є думка, що цей епізод безумовно заслуговував на одинадцятиметровий. Контакт був, м'яч Кирило Дігтяр прокинув, ну що ще треба? Харківський «Металіст» вирушить до Тернополя двадцять п'ятого серпня. Харків'яни зіграють з місцевою Нивою. А Поділля повернеться до Хмельницького, де прийме Буковину з Чернівців. Удар по воротах, Владислав Рибак рятує свою команду. Це так момент. Браво, Рибак. Металісти Поділля не виявили сьогодні переможця один один.